Невенчан Геннадій та Драгоманецька Валентина. Було таке?
Три чоловіка.
Ми, перелік громадських організацій, такі-то, такі-то. Ну, по-перше, ви від них всіх не мали права писати. Якщо так, то вже треба, щоб вони всі були написали, що вони це підписували. А тут всього 41 громадська організація. Ви взяли просто список тих написали. Так ми говоримо?
Ні, ми три чоловіка.
Якщо не так, то вибачте. Но вам, вибачте, вам була надана відповідь.
Це не.
В тому числі і Дубовому. І в цій відповіді сказано, що для того, щоб бути членом громадської ради, треба всього подати такі-такі документи. У вас вона є, ця відповідь.
Я не знаю, що за 41 чоловік ми дали пропозиції, що в нас зараз безвладдя в місті і так далі.
Ну тут ваш підпис, ну тут ваш підпис.
І от пройшло цих 2 місяці, і я лишився в стороні за те, що
Це то, що ви не подали
Таких слів не можна тут казати.
Для того вони зацепили.
документи, Михайло Васильович, при тому при всьому, що ви знали, що я уповноважена особа, ми з вами спілкуємося майже кожен день.
Павло Станіславович,
І ви цікавились, як там подвигаються справи, я вже кажу на і ви навіть не поцікавились, які документи треба.
Так, правильно. Я не отримав, що я повинен був здати.
Це вже два аргументи на те, що ви просто не зробили.
Ну тоді, значить, пізніше будемо це виясняти, якщо
Прошу.
Ну потом подойдите, все, и вас примут, решили, что принимать будут.
Прошу.
Проблем нет.
я вибачаюся, там прозвучало моє прізвище.
смішно виходить.
Я голова квартального комітету «Руський фільварки» Геннадій Невінчан.
Як ваше прізвище? Невінчан Геннадій Володимирович.
Я теж не отримував на руки ніякого, там є звернення до міського голови.
Ну, ви зверталися до міського голови.
Так, я не отримував на руки ніякої відповіді щодо подачі додаткових документів.
Ні, мені іронія, без статусу юридичної особи подати теж чітко не просто підіть до об'єднання громадян.
Підійдіть, будь ласка, сюди.
Прописано.
Ну, давайте будемо експертизу проводити.
Зареєстровано в законному порядку. У мене батько теж без статусу юридичної особи, воно первинно по шляхом реєстрації.
А це ваше підпис?
Письмо прийти не
Ваш чи не ваш?
Кудря з тою ще другою присутньою.
Невінчан. Ваш чи не ваш?
Ганяли його не раз місяця два. Оце від колишнього житло, то відіграв, вони не могли поняти, як це без печаті є громадська організація.
Ну, ви скажіть, ваш чи не ваш? То які питання? Невінчан, далі якого числа? 12.04.16 року. Дубовий, підійдіть, будь ласка, сюди. Ваш підпис чи не ваш? Будь ласка.
Це що, підробка підписів?
Ваше право. Ви так
Ваше право відмовитись від підпису.
Святіше, звісно, що за документ?
Підпис, підпис.
О, Дубовий це так розумію, Нічан ще
Це
Спочатку підпис.
промовчав, а той ні.
Три чоловіка. А що там за доброчинно 41 чоловік? Що там за 41?
Так, от ваш, ви печатали звернення, а я звідки знаю, хто.
Хто? Я печатку Я
Давайте разбираться в индивидуальном порядке.
А хто це це перелік громадських
Угу. Боровський.
Провокатор.
Не делать
я буду виясняти,
Боровський.
мероприятия там.
наші відрізали.
Подивіться. От документ. Лічильна комісія. Лічильна комісія, підійдіть, будь ласка, сюди. Голова лічильної комісії.
А при чому тут лічильна комісія?
Ні, мені подобається, це якраз саме є проблема ці документи показувати.
Підпис ваш. Підпис. Дубовому.
Невенчан та Гаманець. Отримали? Від підписів відказуєтеся?
Підробили підписи.
Ну, всі відмовляються. Далі хто захоче, буде мати бажання, то хай приєднується. Рік ми працювали і толку.
Що за 2 місяці можна було зібрати тої громадські, члени громадської організації, чи не хочуть засвідчувати своє поле діяльності в громадській сфері, чи не хочуть працювати взагалі, оце сама основна причина, не хочуть працювати на суспільство. Причин різних є. Подали би кандидатів 50, ми б мали вибор 35 з 50, но подали тільки 22. Я вже особисто обзванюю своїх знайомих, просив, давайте, є квота, не виконана.
Да, жартую признався.
Ну, якось так всі відносяться, що хтось прийде і зробить за мене, ну не я.
Короче, на следующий раз добавим, на следующий раз добавим.
Анатолій Васильович, ви не праві 101%, я вам надав голос, ми потеряли за вас 8 хвилин.
І що тоді?
Хто заплатить цим людям за ваших 8, наших 8 хвилин?
Нехай підходить.
Все, пошли дальше.
Ще якісь питання по суті будуть?
Це.
Нема.
Я старався дати відповідь на всі питання,
Заплатять цим
А як же вони
які навіть не входять в
людям, а що тут?
мають його зараз доприймати, якщо в типу в положеннях такого нема?
компетенцію мою, компетенцію
Все,
На платній
наших зборів.
установчі збори пройшли.
основі будуть працювати 22
Тоді поступила
Багато бюджет,
чоловіка?
пропозиція про створення робочої групи, які будуть конкретно пропозиції, але треба, щоб
взагалі мечта це звичайно бюджет. Більше 50 тисяч гривень. На громадську раду.